Королева ночі на карантині. Оля Полякова чи не вперше за свою кар'єру опинилася вдома з чоловіком і доньками довше, ніж на кілька днів. Як проводить час улюблениця мільйонів? Ми відвідали співачку на подвір'ї її заміського маєтку, дотримавшись усіх запобіжних засобів. Олю, вітаю!
<laughs> Вітаю, вітаю, Боже.
Тримаємо дистанцію, ні поцілунків, ні обійм.
Так, добре.
Розказуй і показуй, як живе родина Олі Полякової на карантині.
Ось так вона і живе.
Ну, ми в тебе були кілька років тому.
Так.
Після того ти затіяла грандіозну перебудову будинку, ти розширювала метраж.
Так, і я зараз вам її покажу.
З міркувань безпеки ми не будемо заходити всередину, але ззовні ти нам покажеш. З тих пір, коли ми в тебе були, багато чого змінилося. Ну, принаймні, вдвічі збільшився будинок.
Вдвічі, рівно. Бачиш, в тебе, в тебе глаз алмаз.
Рівно вдвічі. Власне, ось це ти добудовувала, ось цю частину.
Так, я добудувала оцю частину, зверху моя спальня, знизу дві гостьові кімнати з ванною, з туалетом.
З окремими входами.
Обов'язково окремий ход, це я для мами своєї. Вона як до мене приїжджає, то вона каже, що у вас дуже шумно, ви мені мішаєте.
Насправді в тебе карантин проходить дуже дієво. Ми з тобою скільки зустрічалися, ти завжди жалілася, що не бачиш, як ростуть твої квіти, не бачиш, як, рос...
Як ростуть мої салати, як ростуть, як ростуть мої діти, так.
як ростуть твої діти. І ось нарешті тебе замкнуло.
Я зараз, може, щось таке скажу, Україна мене вознавидить, але мені кажеться, що це я зробила. Тому що я казала взагалі, що я побудувала дачу, що я не живу тут, я завжди рахувала, скільки коштує мені одна ніч тут. Тому що, знаєш, коли вкладаєш велике і коли ночуєш всього десять ночів, ділиш, то думаєш, Боже, на що воно мені було треба? Іначе Всесвіт сказав, а, ти хочеш пожити? На тобі. А хочеш дві недільки? Ні, я б хотіла місяць нічого не робити. На тобі.
Тримай місяць, живи місяць. Чого тобі зараз бракує найбільше?
Спілкування з глядачем
Ага, таки бракує.
дуже бракує, бракує терплячості з дітьми, тому що я зрозуміла, що я не вмію з ними проводити багато часу. Звикли до того, що дитина йде в дев'ять до школи, в дев'ять вечора приходить, ми там з ними щось булум-булум і спати лягати, і все. А ось так двадцять чотири години в замкнутому просторі, то дуже важко. Так що кріпіться,
Ти зрозуміла, що ти якийсь час впустила, і що вони зараз намагаються надолужити, і зараз тебе просто...
висмоктують з мене просто все, все життя. Але е, я рада.
Цей час, я думаю, треба використати для того, щоб щось полагодити в своєму житті. Хтось виносить сміття з хати, хтось миє вікна, хтось закрився з чоловіком, якого не бачив давно, і налагоджує, робить дітей нових.
Ви робите нових дітей з чоловіком?
Ще поки до чоловіка руки не дійшли.
А,
Але, може...
ну, насправді, чоловіка і не видно. Він взагалі відвик від того, що ти вдома.
Так.
Тобто він вдома з дітьми, він займається господарством, ти на концертах, тепер ти весь час вдома. І таке враження, що він від тебе ховається, тому що він не звик тебе так багато бачити. <laughs> Ваш карантин чим закінчиться? Розлученням чи дітьми новими?
Ой, Боже, я не знаю, чим. Чим ми закінчити? Давайте подивимося. Це прекрасна next серія. Я вам дам пораду. Якщо ви хочете довго жити з чоловіком, треба мати кожен свій вугол. Трохи скучити і зустрічатися. Бо коли один за другим ходить, це дуже тяжко. Ми раніше так робили. Може, п'ять, шість, сім років так перших було, коли ми як два придурки ходили один за одним. А потім ми якось потрошки сепарувалися, випрацювали такий спосіб спілкування, що ми разом, але якщо нам треба побути наодинці, він мене курець, він дуже любить покурити, тому він там собі, в нього є курілка, він собі туди йде і там курить. А в мене є моя спалінка, я собі теж туди або з, з книжечкою, або коло каміна.
Будуар.
Трошки скучили та збираємося, їмо ми разом, Катя.
Добре.
Спимо іноді теж. <laughs>
Мені взагалі важко уявити, як тебе можна замкнути навіть на великій ділянці. Тому що мені здається, що ти маєш щовечора давати тут концерти своїм. Ось тут збирати всіх робітників, родину, вдягати корону і свій улюблений золотий костюм і <laughs> танцювати отут.
Я... Ні, я не так буду.
Я королева ночі.
Я думаю, що я візьму пилку, добудую баню, дорозширю города і зараз буду робити ферму, тому що в мене вже п'ятдесят кіз!
О, зараз нам все покажеш. З тих пір, як ми в тебе були, в тебе стало коз значно більше.
Вони розмножуються.
Доїти вмієш?
Я вмію доїти, але, звісно, я цього не роблю, бо ці королевські руки, вони для другого.
Мікрофон тримати. Ну, а поки мікрофон нема перед ким тримати, можна і козу подоїти.
Так. Може й так.
вісімнадцять концертів скасовано, якщо порахувати, це, ну, напевно, під півмільйона доларів, так, якщо навіть може більше.
Так.
Ти думаєш над альтернативним якимось бізнесом? Можливо, продавати молоко.
Люди їстимуть завжди. Тому я дуже хочу ферму, і хочу робити сири, і хочу робити... Я буду це робити і,
І ось тут ти хочеш, до речі, зробити яблуневий сад і, і робити сидр.
і зробити сидр. Да, да, хочу.
Працівники культури першими залишилися без роботи, концерти скасовуються, концерти переносяться. В тебе е, є вже така депресія стосовно цього, що ти не розумієш, що далі?
Є. Але я як співачка, яка носить звання позитивної, найпозитивніше не маю права, тому що якщо я буду плакати, що робити другим людям?
Найпозитивніше. Чи є в тебе заощадження? Тому що тобі потрібно виплачувати зарплатню працівникам, які працюють тут в тебе, які працюють в офісі, музиканти, ти маєш зберігати їм зарплатню.
Так. Я зараз трошки їм дала всім гроші, грошенят на перший час. На жаль, в мене дуже великі були в минулому році трати. Я робила шоу. Це було шоу у Львові, це було шоу «Королева ночі» у Палаці спорту. Це дуже великі розтрати. І я ж не думала, що це так буде. Я не заощадила.
Оля, ну в тебе вдома дві школярки, і ти особливо переживаєш цей карантин, тому що дівчатам треба вчитися.
Ти знаєш, вони вже так хочуть в школу. Вчора перший раз, скажи, я за все життя перший раз від Маші почула фразу, яку?
Так?
Я хочу в школу, відпустіть мене у школу, будь ласка.
А чому?
Тому що тут так скучно.
Онлайн вони працюють кожен день, чотири години, різні предмети. І ще ми з дівчатами беремо англійську мову, як ми вчилися, так ми зараз це робимо онлайн.
Чи треба дівчат змушувати, щоб вчилися? Ти контролюєш, перевіряєш завдання, перевіряєш уроки?
Ні. Ой, Боже, це ж треба казати, що да. А
Ну, всі батьки, у всіх батьків різний підхід.
я не контролюю, тому що я пам'ятаю, що мене мама зовсім не контролювала. Взагалі я не, ніколи не боялася, що в мене там у, у щоденнику щось, тому що вона ніколи його не провіряла. І вона мені завжди казала, це не мені треба, це треба тобі. Якщо ти погано вчишся, ну то вона мені гарну фразу говорила, як постелиш, так і виспишся.
Я знаю, що ти, наприклад, не задоволена тим, що Маша забагато сидить в інтернеті. І це зараз непокоїть багатьох батьків, що дітей від інтернету відтягнути не можна.
Да. Взиваю к совісті.
А де вона?
Це єдине, але совісті немає. Я не знаю. Ви знаєте, якби в мене був рецепт, я б це порадила всім батькам. Але я розумію, що якщо дитину чимось напрягати, щоб в неї був час на щось відволікатися, прибрати в кімнаті, або пограти на піаніно, або позайматися музикою, англійською мовою, або навчатися, то вони будуть менше сидіти в соцмережах. Просто давати їм робити ще щось.
Яких заходів вживаєте, щоб не захворіти? Що робите, які профілактичні засоби?
Ну, по-перше, ми закалюємось. Після баньки ми цибаємо у річку, Там дуже холодна вода, там вісім градусів, і це дуже круто і дуже закалює, так, загартовує.
Закалює, загартовує.
Ми п'ємо вітаміни, ми їмо зелень. Зараз ми підемо, посадимо з вами салати, бо вони в нас ростуть прямо у теплиці, ми це вирощуємо своїми руками, без Ге Ме О, без всяких нітратів. І взагалі нікуди не ходимо. Ми приїхали на, на дачу, і ми тут на карантині. Ми нікого до себе не запрошуємо і нікого в гості не їдемо. Оце ви тільки виключення, але ви усі у масках. Кстати, люди всі у масках.
Це новий пес?
Да, це новий пес.
Нічого собі!
Це Азумі. Іди сюди.
Ну,
Вона ще зі мною не знайома.
слухайте, ну це порода і собака, яка виросте дуже великою.
Да, в нас такі були, ми знаємося на таких собаках. Азіат, азіат, азіат.
Азіат.
Треба її виховувати. Це така собака, що треба виховувати.
Тобто тепер тобі потрібно виховувати не тільки дітей, ще й собаку.
Ще й собаку, так. Але ви знаєте, я дуже гарно виховую е, персонал, дітей і чоловіків. Після мене ідеальні люди.
Ходімо сажати салат.
<laughs> Ідемо. Дивіться, в нас вже цвіте клубніка, в нас вже помідори.
Да.
І зараз, бачиш, в мене дуже рясно проріс салат. Бачиш, дуже рясно. І треба трошечки його прорідити. І я хочу, щоб мені мої дівчатка це допомогли.
А дівчатка вміють це робити?
Аліса вже робила. Бачиш це?
Но у меня баленсиаги белые.
Та ти що?
Ты издеваешься?
Мама, дуже дороге взуття у дитини. Біле.
Да. Дивися, бачиш, на, зроби ямку. Давай.
Я знаю, мама.
Отако. І посади туди. Треба мати витримку. Я добра мама, я витримана, в мене все буде добре. Дивись, як гарно.
Гарно. А тепер, Аліса, з цього одного виросте багато.
Дуже гарно. Маруся, тепер ти давай.
Ну, вам взагалі в магазин не треба їздити, все своє.
Я взагалі рахую, що це дуже, ну, така українська риса, хазяйство, щоб можна було себе прокормити, знаєш, щоб трошки земельки було, якийсь клаптик, щоб щось проробляти. Давай, Катя, ти одну. Буде в мене від Осадчої кущик. Давай.
Давай, підпишеш його.
Кущик посаджений самою Катериною Осадчою.
Ой, Боже. Так, я теж ще такий городник. Треба в тебе брати майстер-клас. У мене поки що городу немає.
Я тобі зараз дам розсаду, а ти вже посади собі.
Добре, зараз часу буде більше.
Ну, дивись, яку ми красоту зробили.
Клас.
Молодці, дівчата.
На карантині ви розважаєтеся тим, що катаєтеся на конях. Нарешті в тебе, Олю, знайшовся час. Поки
Їздимо, Катя, на конях їздять.
конях їздять. Аліса нещодавно впала з коня, так?
Ні, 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 не дай Бог.
Маша?
Маша розквасила нос.
Що трапилося? Як це взагалі сталося?
А він мене понес, і я розуміла, що зараз він їде у дерева, і я розуміла, що всі ці дерева будуть у мене на голові, в моєму обличчі. Я така думаю, ну все, до побачення, я, я тут упаду.
Ага. І все це на очах у мами.
Ні, це не було на очах у мами, він мене поніс, а потім
Да. Я це все бачила, я сиділа верхи, я нічого не могла зробити, тому що я була сама верхи.
А, да?
Якщо ти лякаєшся на коні, і цей міг поні-, понести. І вони могли е, і вдаритися, і зустрітися, бо вони дуже сцикливі.
Да, да. Зустрітися. А,
Коні – це дуже-дуже е, боязкі тварини.
боязкі.
Вони їх всього бояться.
Всього бояться.
І тому я того втримала, я кричу: Боже, Маша! І я біжу до неї і кричу: ти жива? А вона мовчить.
О, Боже!
Боже, я доки добігла до неї, я думала, що я посивію. Це було дуже страшно.
Але губу розбила, так?
а, носа,
Носа розквасила,
Носа?
нос розквасила, і оця повністю нога, вона зараз опухша, я єлі-єлі ходжу.
носа розквасила.
У скільки років сіли верхи дівчата?
Мене посадили у три.
Ого!
Да?
І три, і Алісу теж три. У нас була Катя, поні, вже ніхто не може на ній їздити верхи, і ми її віддали на іподром, і там на ній зараз їздять маленькі діти.
Она на ипподроме, она.
Ось, а в нас отаких от два коники, цей вже дуже старий і дуже спокійний. А ще є Паша, з якого злетіла Маша, він ще дуже молодий, тому він ще підкидає.
Ще у нас є муля, він стоїть зараз на іпподромі, тому що я там займаюся конкуром, тож я пригаю на ньому.
Чи береш ти участь у змаганнях?
Я не дуже це люблю. Ну, там реально є люди, які їздять. Я так, це чисто для себе.
Маша не боїться.
Не боїться, ні.
Незважаючи на всі пригоди, завидна наречена. До речі, в Маші ж вже є хлопець.
Ай, господі, не хочу про тих хлопців говорити.
Є хлопець. А ти, ти вже перевірила все про нього?
Та ну.
Гарний? З гарної родини.
Ти знаєш, знаючи, що це все не назавжди, ненадовго, хай буде, який хочеш.
Ненадовго.
Молодець. Опа!
Тепер час розслабитися у бані.
Ідемо в нашу новеньку японську сауну.
Олю, звідки пристрасть до бані, сауни, взагалі до всіх оцих парних справ? Знаєш, як кажуть, іноді артистки починають з бань свої співи.
Бог милував. Я вийшла рано заміж і по саунам я не цибала. п'ятнадцять років тому мій чоловік мене підсадив, і ми вирішили зробити такий чан. Коли це говорять, що це японська баня, я кажу, яка ж це японська баня, якщо у любому західноукраїнському селі є чан, під яким розпалюється вогонь, багаття, і люди, люди приймають отакі гарячі ванни.
Багаття і ось.
На Західній Україні це норма. Тому я зробила таку собі штуку. Вона дуже гарна для здоров'я, для омолодження. Пам'ятаєш казку про кінька-горбунка, коли да, у гарячу воду, а потім у холодну, щоб омолодитися.
Так. Цар стрибав в гарячу воду. Ось ти в гарячу, а потім в холодну.
А потім в холодну. Зараз це все ми з вами про- проділаємо.
Ну, давай. Олю, ми вам бажаємо в першу чергу здоров'я. По-друге, вам гарного карантину в сімейній злагоді.
Вона нам знадобиться.
Що побажаєш глядачам, що побажаєш усім твоїм прихильникам?
Дорогі мої, не падайте духом. Е, я розумію, що в багатьох нема можливості бути десь, е, я не знаю, по баням, <laughs> тому що вони закриті у чотирьох стінах у своїх е, оселях. Не падайте духом, зробіть цей карантин можливістю. Розважайтеся, будьте здорові, будьте щасливі. Не падайте духом.
А ви будьте здорові!
І ми будемо здорові.
Дякую велике.